12 вересня святих патріархів Царгородських Олександра, Йоана, Павла Нового. Святий Олександр був архієпископом Царгорода. Ми вже згадували про нього в житті святого Митрофана і в житті святого Атанасія, коли відбувся Перший Вселенський собор в Нікеї. Святий Олександр тоді був уже єпископом, помічником святого Митрофана. Він звернув на себе увагу отців собору рішучістю, за якою захищав Христову віру від безбожного Аріяна. Патріарх Митрофан призначив його своїм наступником. Святий Олександр обіймав патріарший престол у 326 по 340 роках. У часи його служіння, власне, і загинув страшною смертю Арій. Хоч імператор Костянтин Великий був ревним християнином, та поганські мудреці хотіли його відштовхнути від Христової віри. Вони просили, щоб їм було дозволено публічно довести, що поганство ліпше від християнства. Найзнаменитіші їхні філософи стали робити закиди проти Христової віри. Але коли один з них почав виступати проти Ісуса Христа, тоді святий Олександр став напроти нього і голосно сказав: «Іменем Христа Спасителя наказую тобі замовчати». І Бог показав свою силу, поганин під час промови раптом онімів. Великий страх охопив поган, одні з них утекли, інші повірили в Ісуса, а поневолений німотою припав до ніг святого Олександра і лише після молитви патріарха став говорити. Перші його слова були словами визнання Христової віри. Святий Олександр помер у глибокій старості, а своїм наступником він призначив святого Павла, пам'ять якого вшановуємо 6 листопада. Святий Йоанн був родом з Каппадокії. За рік до смерті імператора єретика Анастасія у 517 році святий Йоанн на загальне бажання народу був возведений на патріарший престол, на якому перед ним сидів єретик Тимотей. Імператор Анастасій втручався у церковні справи і на патріарший собор Антіохії посадив монаха Севера, єретика, який проголошив, що Ісус Христос було лише саме божество і що Христос лише як божество страждав на хресті. Патріарх Йоанн виступив проти єресі, кинув клятву на Севера, за що стяв на себе гнів імператора. Але той невдовзі помер, а за його наступника, побожного імператора Юстина І, патріарх Йоанн зібрав 40 єпископів на місцевий собор, який засудив єресь Северена.
Недовго святий Йоанн пас своє стадо, але його життя було так сповнене чеснот, що святий Софроній називає його джерелом чесноти, а папа святий Гормиста називає його пастирем, якого сам Бог покликав на те, щоб запровадив мир у Христовій церкві. Помер святий Йоанн в 520 році. Святий Павло обійняв патріарший престол в 780 році після єретика іконоборця Микити. Останній рік правління імператора Лева IV, але невдовзі святий Павло усвідомив, що йому бракує сил, аби сміливо боронити Христову церкву від єресей, і хоч після смерті Лева правила його дружина Ірина, опікунка малого сина Костянтина VI, однак святий Павло зрікся патріаршого престолу, він пішов до монастиря святого Флора і там у великій благочесті, у безнастанних постах помер у великій святості. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.